Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програми мови програмування, професії, де потрібно вміти складати програми. Розпочинаємо новий розділ з інформатики, який присвячений мовам програмування. Під час цього уроку ми з вами познайомимося з комп'ютерними програмами, ознайомимося з інтерфейсом користувача, дізнаємося про мови програмування та що вони складаються. Також нам потрібно дізнатися, що таке транслятори та їх види. А в кінці поговоримо про професії, які потребують вміння створювати комп'ютерні програми. Давайте згадаємо, що таке взагалі алгоритм, хто або що може бути виконавцем алгоритму та чи були ви виконавцями алгоритмів. Якщо так, то в яких ситуаціях і за можливості можете складати, чи можете ви складати алгоритми, якщо так, то де і для чого? Відповідь хоча б на одне з цих питань можете спробувати написати в коментарях. Я скажу лише одне, що в шостому, п'ятому класах ми з вами вивчали мову програмування, точніше програму Scratch, в якій складали алгоритми, де виконавцем був у нас котик рудий, спрайт. А чи можете бути ви виконавцями алгоритму, напишіть в коментарях, або хто ще може бути виконавцем алгоритму. Ну, а я буду розпочинати. Ви вже знаєте, що алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером, називають комп'ютерною програмою. Також ви вже не, не тільки використовували різноманітні комп'ютерні програми, такі як текстові процесори, графічні редактори, табличні процесори, редактори комп'ютерних презентацій, навчальні та контрольні програми для перевірки знань, ігрові програми та багато іншого. А й спробували вже самостійно складати щось подібне до програм в середовищі Scratch. У багатьох сучасних комп'ютерних програмах, проектах так званих, використовуються елементи керування, саме такі як кнопки, меню та інші додаткові можливості. Також застосовують засоби введення даних, це поля та лічильники та інше. Засоби виведення даних – це можуть бути написи, спеціальні поля або випливаючі вікна. Сукупність усіх таких засобів керування, а також методів взаємодії людини і комп'ютера утворюють так званий графічний інтерфейс користувача. Прикладами програм з графічним інтерфейсом користувача є знайомі нам з вами операційна система Windows, текстовий процесор Word, процесор для створення презентацій PowerPoint. Крім графічного інтерфейсу користувач, користувача, сучасні комп'ютерні проєкти використовують і текстовий інтерфейс користувача. У такому інтерфейсі використовується тільки вікно введення-виведення, де користувач вводить дані або іноді команди у вигляді чисел і текстів, а комп'ютер буде виводити результати також у вигляді чисел або тексту. Прикладами програм з текстовим інтерфейсом користувача є операційна система Unix або Linux, файловий менеджер File та інші. Праворуч ви бачите зображення текстового інтерфейсу користувача для операційної системи Windows. Під час вивчення наступних пунктів ви спочатку будете вчитися створювати проекти з текстовим інтерфейсом, а потім ми перейдемо на графічний інтерфейс, на більш складніший. Тепер же давайте розглянемо, що ж таке мови програмування. Давайте згадаємо, що таке система команд виконавця. Це певний порядок дій, за дотримуючись якого ми отримуємо певний результат. Чи довільні команди може виконувати виконавець? Довільні команди можуть, але якщо задіяна система команд, то він буде виконувати все по порядку. Чи повинні виконавці алгоритмів розуміти команди алгоритмів? Звичайно, тому що якщо ми задамо команду виконавцеві незрозумілою йому мовою, то виконати таку команду він не зможе. В цьому допомагають мови програмування. Складаючи алгоритми, призначені для виконання людиною, ми користуємося мовою спілкування. Це українська, англійська, німецька та інші мови. Можна скористатися мовою жестів або спеціальними позначками, зображеннями чи іншими сигналами. Але для запису алгоритмів, які повинен виконувати автоматичний пристрій, так, до прикладу, комп'ютер, мова спілкування людей складна. Тому вона може тлумачитись комп'ютером неодинаково. Тобто слова омоніми схожі за значенням, але різні, схожі за виглядом, але різні за значенням. Тому для запису алгоритмів, які призначені для виконання автоматичними пристроями, розробляють і використовують спеціальні мови. Так, запишіть собі до зошитів термін «мова, яка використовується для запису алгоритмів, призначених для виконання комп'ютером, називають мовою програмування».
За останні вісімдесят років створено приблизно аж три тисячі різних мов програмування. Деякі з них вже не використовуються, для деяких постійно з'являються нові версії, які зручніші у використанні та мають більше можливостей. Так постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування стали універсальними і використовуються для складання програм для розв'язування задач з різних галузей науки, техніки, виробництва, сфер побуту та іншого. Деякі мови програмування є спеціальними, тобто створені для складання програм для розв'язування спеціальних задач, до прикладу, економічних. Так, у дві тисячі двадцять третьому році найбільше комп'ютерних програм створювали мовами програмування Java, JavaScript, C Sharp, P H P, Python та C плюс плюс. Але це не всі програм, мови програмування, це найбільш популярні. Кожна мова програмування має обов'язково чотири складових. Перша складова – це алфавіт, множина символів, з яких можна утворювати слова і речення цієї мови. Друга складова – словник, набір слів, які використовуються в цій мові. Третя складова – синтаксис, правила складання і запису мовних конструкцій, слів, що не увійшли у словник і речення. І четверта складова остання – це семантика, установлення однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання. Використання ж символів, що не входять до алфавіту мови програмування, крім спеціально обумовлених випадків, неправильне написання словникових слів, порушення синтаксичних правил призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називають синтаксичними помилками. Так, до прикладу, на екрані ви бачите повідомлення із синтаксичною помилкою в мові програмування Python. Так, у п'ятому-шостому класах ви вивчали мову програмування Scratch. Пригадуємо, що до алфавіту цієї мови програмування входять цифри, літери української абетки, англійського алфавіту, різні символи та багато іншого. До її словника входять, наприклад, слова повторити, перемістити, якщо, відбити, коли та і так далі. Відповідно до синтаксичних правил цієї мови програмування, команда циклу з передумовою має розпочинатися зі слів «повторити до» і саме в цьому порядку. А відповідно до семантики цієї мови програмування, комп'ютер однозначно виконає команду перемістити на десять кроків і перемістить виконавця на десять кроків у напрямку його руху. Фрагмент складеного в проєкті Scratch проекту ви бачите зараз на екрані. А от до цікавого, мови програмування є прикладами так званих штучних мов. Тобто іншими прикладами штучних мов є, до прикладу, мова запису хімічних реакцій, або ж мова запису розв'язування математичного рівняння і нерівностей. Сюди можна віднести і мову запису поштових індексів на конвертах чи листівках, мова ж запису ходів шахових партій, а також мова запису музичних композицій і багато-багато іншого. Тепер же давайте розглянемо, що таке транслятори, інтерпретатори та компілятори. Давайте згадаємо, що ви робите, якщо вам трапляється незнайоме слово іноземною мовою. Вірно, я думаю, більшість відразу спробує його перекласти на зрозумілу мову. А що ви чули про професію синхронний перекладач? Якщо не знаєте, то, будь ласка, зайдіть в інтернет і знайдіть, що таке синхронний перекладач, напишіть мені в коментарях. А я буду продовжувати. Перші мови програмування з'явилися задовго до появи перших комп'ютерів. Ще в дев'ятнадцятому столітті існували програмовані ткацькі верстати та піаніно-програвачі. Перші ж мови програмування для комп'ютерів з'являються всередині сорокових років двадцятого століття. Команди цих мов записувалися числами, які складалися з нуля та одиниці, і містили код операції, яку потрібно виконати, адреси комірок пам'яті, звідки потрібно взяти дані, адресу комірки пам'яті, куди потрібно перемістити результат. Так ви бачите зараз зображення, з яке складає коду, яке складається з нуля та одиничок. Це код операції. Другі циферки означали адреса першої комірки з вхідними даними. Наступні цифри – це адреса другої комірки з вихідними даними і в кінці адреса комірки з результатом.
Такі мови програмування були зорієнтовані на конкретні процесори, тобто одні й ті самі команди для різних процесорів мали різні коди. Тому програми, складені для одних процесорів, не могли використовуватися на комп'ютерах з процесором іншого типу. Складання програм таких, такими мовами програмування було справою важкою і тривалою. Такі мови називають мовами програмування низького рівня. Перші мови програмування високого рівня, команди яких використовували не тільки числа, а й спеціальні слова, аналогічні або схожі на слова мов спілкування людини, почали з'являтися на початку п'ятдесятих років ХХ століття. Однією з перших була мова програмування Fortran. Ось приклад кількох команд цією мовою: read A, read B, x дорівнює A плюс B та write x. Тепер давайте розглянемо, що таке інтерпретатори та компілятори. Для того, щоб перекласти програму, написану мовою програмування високого рівня, на мову команд процесора, створили спеціальні програми-транслятори. З англійської це тобто перекладати. Програми-транслятори, в свою чергу, поділяються на два види – інтерпретатори та компілятори. Отже, інтерпретатор бере послідовну кожну команду проєкту, написаного мовою програмування високого рівня, і перш за все аналізує її на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки виявляються, то інтерпретація програми переривається і виводиться повідомлення про помилку, яку потрібно виправити. Якщо в команді відсутні синтаксичні помилки, то інтерпретатор перекладає її на мову команд процесора та передає процесору на виконання. І так далі з кожною командою проекту. Саме цей е, процес, спосіб програми транслятора лежить в основі мови програмування Python. Компілятор бере весь текст проєкту, написаного мовою програмування високого рівня, і аналізує всі команди на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі виявляться, то компілятор перериває свою роботу і виводить повідомлення про всі ці помилки. Якщо в тексті проекту синтаксичні помилки відсутні, то компілятор перекладає всі команди проекту на мову команд процесора, створює і записує на носій X-файл і передає його процесору на виконання.
Тобто така процедура, а саме програма компілятора, лежить, до прикладу, в основі мови програмування Lazarus. І трішки до цікавого. В інтерпретатора і компілятора мають як переваги, так і є й недоліки. В інтерпретатора, звичайно, недоліків набагато більше. Переваги – це займає менше місця в оперативній пам'яті, тобто комп'ютер слабенький може працювати з ним. Але недоліки – це проєкт з інтерпретатора виконується повільніше, довше перевіряється. Команди циклу перекладаються скільки разів, скільки вони виконуються. Виконання проєкту може розпочатися, але не завершитися отриманим результатом корисним. При кожному наступному виконанні проєкту процес інтерпретації все розпочинається відразу заново. І програма інтерпретатору повинна бути обов'язково встановлена на тому комп'ютері або сайті, де виконується робота. А от у компілятора переваги – це проекти, які компілюються, виконуються набагато швидше за інтерпретатор. Програми-компілятор не використовуються після закінчення компіляції та створюють свій окремий для цього проекту екс-файл. Але є й недолік один – займає більше місця в оперативній пам'яті, набагато більше. І ще до цікавого, мова програмування Python була створена досить недавно, це молода мова, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нідерландським програмістом Гвідо ван Русом. На той час співробітником Нідерландського національного інституту математики та інформатики. Автор цієї мови програмування назвав її на честь героя популярного британського комедійного серіалу сімдесятих років двадцятого століття, а саме «Повітряний цирк Монті Пайтона». Назва ай ді ел середовища розробки проєктів, де ми будемо працювати, і в якому можна створювати проекти мовою Python, також походить від імені відомого героя цього серіалу Еріка Айдла. Сьогодні ця мова набула широкого застосування в різних сферах для навчання учнів і студентів принципів програмування, наукових розрахунків, графічних візуалізацій даних, опрацювання тривимірних зображень, адміністрування мереж та операційних систем, розширення готових програм та створення мобільних додатків.
І останнє – це професія програміста. Що ви чули про цю професію? Які знання та вміння повинні бути в такої людини та чи повинні вміти створювати комп'ютерні програми люди інших професій? Напишіть свої думки в коментарях. Програміст – це професія людини, яка створює комп'ютерні програми, проєкти. Ця людина повинна знати одну або кілька мов програмування, які вона буде використовувати в своїй роботі. Добре, якщо ця людина вміє за потреби створити математичну модель для розв'язування поставленої задачі та скласти алгоритми у вигляді блок-схем або в іншому вигляді. Якщо ні, то цю роботу для нього виконують інші люди. Але в такому разі рівень кваліфікації та заробітної плати такого програміста буде значно нижче. Програмісти можна, програмістів можна розподілити на дві групи. Це системні програмісти і прикладні програмісти. Системні програмісти створюють операційні системи, під управлінням яких працюють комп'ютери, програми для роботи з комп'ютерними мережами, драйвери, пристрої та інше. Прикладні ж програмісти створюють різноманітні редактори, спеціалізовані програми для використання бухгалтерами, економістами, працівниками інших професій, систем керування базами даних, системи опрацювання відеоспостережень, інтерактивні веб-сторінки та інше. Такий поділ доволі умовний, тому що багато програмістів можуть створювати ж як системні, так і прикладні програми. Такий поділ. Але не тільки програмісти створюють комп'ютерні програми. Наприклад, фінансовий аналітик, який аналізує тенденцію ринку валют різних паперів, нерухомості, може кожного разу складати нові таблиці в табличному процесорі та використовувати їх у своїй роботі. А може скласти спеціальну програму, яка значно автоматизує, спростить і прискорить його роботу. А зараз пропоную завершувати наш з вами урок наступними питаннями для самоперевірки. Що таке комп'ютерна програма? Що таке мова програмування? Які складові частини мови програмування? Опишіть кожну з них. Що таке синтаксична помилка? Яке призначення програми транслятора? Які види трансляторів ви знаєте? Їх два. Та чим відрізняється робота програми-інтерпретатора від роботи програми-компілятора? Відповідь хоча б на одне з цих питань напишіть в коментарях.
Вдома проаналізуйте, опрацюйте параграф два крапка один з підручника на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят сім з підручника з інформатики для сьомого класу. А я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! А всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео.